Так ідемо туди ближче.
Так, зараз, зараз.
Представтеся, будь ласка, хто ви є.
Коба Сергій, Автомайдан.
Розкажіть, чому приїхали, що привело у Вінницю?
Ну, закликали на віче приїхати сьогодні, щоб об'єднати всі зусилля, побачити тих, кого давно не бачив, з активістів автомайданівських, і розробити спільний план дій, тому що зараз треба об'єднуватися як ніколи. Зараз ми маємо бути єдині, тому що система показує зуби, система починає надзвичайний пресинг на активістів громадських, тому зараз потрібно давати відповідь.
Як себе почуваєте, власне? Тому що деякі...
В цілому нормально, з друзями завжди на позитиві.
Чи вважаєте, чи є місце політичним репресіям зараз у Вінниці та Україні?
Звичайно.
І що з цим потрібно робити?
Звичайно.
Рішення конкретні, порадьте щось.
Потрібно просто показати адекватну відповідь. Ось, щоб вони розуміли, що таке громадські організації. Вони швидко забули, що саме громадські організації, саме люди зробили цю революцію і зробили так, щоб ці покидьки, які зараз знаходяться зрадники і зраджують ідеалам Майдану, які зараз знаходяться при владі, щоб вони згадали, що таке сила народу, і не жартували ні в якому разі з цим.
У нас у Вінниці теж є політв'язень Юрій Хорт. Що побажаєте йому там за решіткою і нам на волі, які дії координувати, що робити?
Так, я знаю. Я йому побажаю наснаги, щоб він тримався, ми про нього не забудемо і найближчим часом його звідти витягнемо.
Спасибі вам дуже.
І вам так.